Топ купівель липня. Нарешті дочекалися, щоб показати вам декілька автівок, які ми придбали в минулому місяці для наших клієнтів. Ми все покажемо, розкажемо, поговоримо про ціни, і ви точно зрозумієте, чому клієнти обирають Grand Car. Погнали! І першим варіантом, який ми придбали в минулому місяці і поставили його на першу сходинку нашого топу, буде Volvo X C дев'яносто двадцятого модельного року. Але це не звичайний Volvo, просто погляньте на нього. Це Т шість R-Design на сім пасажирів. Це топова комплектація. Тут преміальна музика Bowers and Wilkins, вентиляція сидінь, масажі, двадцять другі диски, топовий колір і пневмопідвіска. І ось такий варіант, в якого пошкодження по лівій передній частині автомобіля, але вони незначні. Якщо ви не вперше на нашому каналі, ви точно знаєте, що це мінімально. Тут два літра, тут повний привід і пробіг шістдесят одна тисяча миль. Ну, звучить реально як симфонія. А ще гарніше звучить ціна на даний автомобіль. Ми забрали його на аукціоні за сімнадцять тисяч двісті двадцять п'ять доларів, а от ціна під ключ для нашого клієнта тридцять вісім тисяч доларів. А далі у нас представник Британії, теж дуже хороший варіант, за яким ми полювали, і в минулому місяці на запит клієнта ми вполювали цей автомобіль. Це в нас британець Land Rover Discovery H S E. Просто погляньте на цього красення. дев'ятнадцятий рік, тут мінімальні пошкодження по правій частині, повний привід, два літра, сімдесят сім тисяч миль. Якщо не знаєте, поясню. H S E – це топова комплектація, тут black пакет, тобто чорна стеля, диски, навіть літери тут також в чорному кольорі. Музика Meridian – це е, дуже стандартно для Land Rover, але дуже хай преміум для взагалі будь-яких інших автомобілів, тому що Meridian – преміальна система. сім вісімсот забрали на аукціоні, двадцять вісімсот двадцять дев'ять під ключ. І так, ціни в доларах. А зараз я вам доведу, що майже всі автомобілі, які ми доставляємо, це кросовери, тому що кросовери – це найпопулярніші автомобілі зараз. Вони надійні, вони практичні. Це преміальний кросовер, це Volkswagen Tiguan. Це в нас, як ви можете бачити, дев'ятнадцятий рік. До речі, дарує дуже круті емоції від е, їзди взагалі. Тут преміальний білий колір, повний привід, два літра, всього п'ятдесят три тисячі миль пробігу, шкіряні сидіння, двозонний клімат, мінімальні тут пошкодження по передній частині. І найголовніше в цьому варіанті, тому що в кожному варіанті, який ми беремо для нашого клієнта, ми шукаємо щось максимально вигідне для нього. Тут був один власник даного автомобіля, одна людина їздила, постійно обслуговувала, тож автомобіль, який ми забрали за шість тисяч чотириста п'ятдесят доларів на аукціоні, вже їде в Україну, і ціна в Україні його всього сімнадцять тисяч сто доларів. На секундочку, дев'ятнадцятий рік і всього п'ятдесят три тисячі миль пробігу. Оце комбінація, що автомобіль надійний, він живий, І він якісний. Ми більше купуємо Audi, B M W, Mercedes, але ось ця Volvo S дев'яносто вісімнадцятого року зачарувала з першого погляду і в першу чергу тим, що за такі гроші воно точно має бути в нашого клієнта. А пошкодження тут мінімальні, тому що авто було продефектовано ще на аукціоні, я постійно вам це пояснюю. Тож те, що воно було продефектовано, краще для нашого ремонтного відділу. Вони одразу подивились і зрозуміли більш детальніше, як прораховувати ремонт даної автівки. Мінімальне пошкодження навісних елементів у цієї Volvo S дев'яносто. Це преміальний седан, надійний автовиробник Volvo з крутою комплектацією, панорамний дах, камери триста шістдесят, задні, передні парктроніки, електрорегулювання, пам'ять сидінь і вигода з нашим ринком одразу, я її назву, вже від чотирьох тисяч доларів. Тому що без ремонту ось ця красуня вийшла шістнадцять тисяч сімсот сорок сім доларів вже тут в Україні. Ось це кайф. B M W шістсот сорок, Grand Coupe, чотирнадцятий рік, повнопривідне спорткупе від B M W в максимальній комплектації та з мінімальними ушкодженнями по задній частині, вісімдесят три тисячі миль пробігу, три літра ві шість під капотом. І, щоб ви розуміли, тут світла шкіра в салоні, електронна панель приладів, все красиво, без ремонту, під ключ вісімнадцять тисяч двісті шістдесят вісім доларів. Перша ціна на авторія, зараз буде мед для вуха, двадцять п'ять. А ми за вісімнадцять двісті для нашого клієнта в минулому місяці привезли. Ось це різниця. Ось це класно. Але почекайте, якщо я раніше казав, що да, ми купуємо Audi, там Mercedes, B M W, а зараз, будь ласка, слухайте про Volvo, то якщо ви думали, Audi тут не буде, буде. Audi к'ю сім, трилітрова, турбована, Quattro на престижі. Це Full Max комплектація вісімнадцятого року. Пробігу всього шістдесят шість тисяч миль, пошкодження мінімальні по передній частині. І окрім того, що це фулова комплектація престиж, тут також є пневмопідвіска і підрулююча задня вісь. Вона в дуже крутому рижому такому салоні, і виграли ми її за дванадцять з половиною тисяч доларів. А ось під ключ без урахування ремонту, тому що клієнт робить ремонт власноруч, двадцять шість тисяч п'ятсот доларів. Це вісімнадцятий рік, це новий кузов і пробіг всього шістдесят шість тисяч миль. Ось так ми попрацювали в минулому місяці. А зараз просто підемо по свіжесенькому, просто, знаєте, як гарячі пиріжки. Audi A п'ять, Premium Plus, сорок п'ята, двадцять третій рік. Це дуже динамічний, ну прямо таки дуже динамічний варіант А п'ять на повному приводі. Потужна версія сорок п'ята на двісті шістдесят одну кінську силу і при тому авто на топовій комплектації. У нас сидіння з валиками, електронна панель приладів, Virtual Cockpit, величезний мультиекран, акустика Bang енд Olufsen і пробіг всього, ну, десять тисяч миль.
десять тисяч миль, і варто звернути увагу, це спортбек версія на п'ять дверей, яка рідше зустрічається, ніж звичайний купе. На це також варто звернути увагу. тринадцять тисяч доларів на аукціоні і без ремонту під ключ двадцять п'ять п'ятсот. Вже тут, в Україні, а не з ринку на такі варіанти на п'ятидверні стартує від сорока п'яти тисяч доларів. Ось ми про А п'ять Premium Plus сорок п'ять двадцять третього року говоримо, а в нас є навіть відгук, ну, не про А п'ять, про С п'ять. Але це треба дивитись.
Хочу подякувати Grand Car за мій е, автомобіль Audi S п'ять е, з таким карбончиком, таке все, все таке новесеньке, таке блискуче, реально. Пробіг тут був е, біля ста тисяч, но подивіться, ну, на сто тисяч, ну, реально все, нічого не потерте, сідушечки. Я довольна, просто йшло, получається, воно десь два місяці, так десь плюс-мінус, я там не рахувала навіть. Вроді би, якщо я не помиляюсь, четвертого квітня вона виїхала і десь там в кінці травня приїхала. Коротше, дуже, в принципі, дуже швидко. Вот, я дуже довольна, дуже-дуже-дуже вдячна.
Наступний наш варіант – це Infiniti Q X п'ятдесят Essential, дев'ятнадцятий рік, преміальний кросовер від Nissan, авто в топовій комплектації, тут алькантарові вставки на дверях, підлокітнику, повністю алькантарова стеля, панорамний дах, два екрани, музика Bose, камера триста шістдесят, повний привід, лед-оптика, білий шкіряний салон з ромбовидним візерунком, пам'ять, вентиляція, підігрів сидінь. І авто реально має мінімальне пошкодження. Погляньте самі на цю Q X п'ятдесят, її виграли ми всього за вісім тисяч п'ятсот доларів на аукціоні, а під ключ вона без урахування ремонту входить дев'ятнадцять тисяч шістсот сім доларів. Низ ринку на такі моделі стартує від двадцяти п'яти тисяч, а ось на такій комплектації та з таким виконанням салону тридцять одна дев'ятсот. Ви уявіть собі різницю в цінах, а, а в Америці ці варіанти можна брати вигідніше, що й роблять наші клієнти, що зробили, точніше, в липні. Електроваріант B M W i чотири в максимальній версії сорок з запасом ходу п'ятсот вісімдесят дев'ять кілометрів. Це B M W i чотири eDrive сорок двадцять третього року. Свіжак. Тут електродвигун на вісімдесят кіловат годин з потужністю двісті п'ятдесят кіловат на триста тридцять п'ять кінських сил. Приборна панель на мультимедії, вона об'єднана в великий дисплей, підігрів керма, підігрів сидінь, коричневий салон з чорною стелею, пробіг десять тисяч миль та мінімальне пошкодження по бамперу. двадцять п'ять сімсот п'ятдесят на аукціоні, а от під ключ без урахування ремонту тридцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятнадцять доларів. Низ ринку на B M W i чотири eDrive сорок стартує від сорока п'яти тисяч доларів. Це так, для порівняння. А ми все ж таки розповідаємо про автомобілі з Америки, тому фінішуємо разом з американцем. Це Jeep Cherokee Trailhawk двадцять першого року. Тут зовсім невеликий пробіг. Просто погляньте на цей автомобіль на атмосферному двигуні три і два літра на двісті сімдесят п'ять кінських сил. Чиста історія взагалі автомобіля. Один з найідеальніших варіантів для їзди по бездоріжжю. Безліч режимів їзди там, звичайна допомога при спуску, допомога і асистенти водія на вищому рівні. дев'ять тисяч сто сімдесят п'ять доларів на аукціоні ціна і двадцять одна тисяча доларів під ключ без урахування ремонту вже тут в Україні. Ось такий в нас топ, друзі. Топ липня, він реально був спекотним. Не тільки погода на вулиці аномальна в плюс сорок, але й наші автівки. Ви це бачили на власні очі. І ви, звичайно, можете стати учасником нашого топу в наступному, правда, місяці, тому що можете придбати собі також авто, а, за допомогою компанії Grand Car, просто перейшовши за посиланням під цим, а, відео. Але якщо ви скажете, м, Жень, не вистачає трішки в нас грошей, ось треба ще. Ми запустили нову послугу. Кредитування до семисот п'ятдесяти тисяч гривень терміном до п'яти років і перший внесок від десяти відсотків. Тож купуйте авто з Grand Car, купуйте вигідно та якісно. А ми далі будемо продовжувати якісно робити для вас автомобільний контент. Це була компанія Grand Car. До зустрічі в наступних відео.